Добрий вечір! Добрий вечір, мої шановні глядачі! З вами я, Аллалюта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». І так, як я і обіцяла, сьогодні, в останній день осені, ми проводимо вечорниці. Вечорниці з казкаркою, на яких сьогодні ми почитаємо казочку на ніч. Можете з дітками разом вкладатися в свої ліжечка чи сідати зручненько з гарячим чаєм, з улюбленими напоями, приготувати свої вушка. Це займе небагато, десять, може й п'ятнадцять хвилин, не більше цього. Будемо, розпочинаємо читання. Ось дівчатка доєднуються. Ставте свої серденьки, ставте плюсики, чи гарно мене чуєте. Я із Полтави, Аллалюта, письменниця і казкарка. І як було в нас заплановано, сьогодні я і моя альпака, мій такий помічник, читатимемо, дякую за серденьки, читатимемо казочку. Чи гарно мене чути? Поставте плюсики, бо зараз почнемо читання чарівної казки. Дякую, дякую, що доєднуєтеся. Сідайте всі зручненько, вкривайтеся теплими ковдрами і будемо слухати чарівну казку. Дякую за плюсики, дякую за серденьки. Люблю вас. Готові слухати? Готові ваші вушка? Чи давно вам читали казочки на ніч? Давайте започаткуємо таку традицію. І так, казка на ніч. Андрійко і Нічка. Це казка про хлопчика Андрійка, який не хотів йти спати і прогнав нічку з двору. Але потім він зрозумів, що без нічки сонечку стає дуже важко світити, і вирішив принести її назад. Наприкінці він заснув і побачив чудові сни. Мораль цієї казки, що кожна річ має свою роль і свою пору.
Не можна порушувати природний порядок речей. Треба дбати про своїх друзів і про себе. І треба йти спати вчасно. Розпочинаємо. Жив собі хлопчик Андрійко, який був неймовірно сильним і розумним. Його життя було сповнене цікавих пригод, і він ніколи не хотів іти спати. Він завжди був настільки захоплений, що відчував, ніби очі в нього відкриті постійно. Андрійко досліджував усе навколо, дізнавався нові речі та навіть допомагав батькам у розумінні світу. Одного разу настала вечірня пора, наступила ніч. І настав час для хлопчика лягати спати. Але він сказав: «Не хочу спати, тут так багато цікавого. Чому мені треба йти спати?» Його батьки намагалися переконати, але Андрійко не слухався нікого. Замість того, щоб лягти спати, він узяв шаблю і вийшов на подвір'я. Там уже була, була нічкарка тітонька разом із своєю донькою, яку звали Темрява. Хлопчик зовсім не злякався їхньої присутності. Він сказав: «Ідіть геть, більше не приходьте, тут буде завжди жити сонечко, немає місця для вас». І Андрійко вигнав нічкарку з двору, а її дочка Темрява пішла разом з нею. Сонечко повернулося на подвір'я, де воно було найкращим другом Андрійка. Вони гралися разом і мали багато веселощів. Але потім хлопчик помітив, що сонечку стає дуже важко. Він запитав: «Що з тобою, сонечко?» Сонечко сказало: «Розумієш, мені доводиться світити не лише в твоєму дворі, але й на вулиці, у місті і навіть у всьому світі. Ти уявляєш, як це важко? Зазвичай я свічу вдень, а коли приходить моя сестра ніч, я можу відпочити. Але сьогодні вона десь зникла, і тепер мені доводиться світити безупинно, а я так втомився і хочу спати».
Андрійко не розповів сонечку, що сам прогнав нічку, але вирішив допомогти своєму другові сонечку, бо сонечко було йому надзвичайно важливим. Він сказав: «Зачекай мене, я повернусь скоро. Я піду знайду тітоньку Нічку та темряву». І побіг. Андрійко не знав, куди саме йому йти. Він просто побіг на південь, потім на схід, а потім ще й на північ. І ось він опинився у дивовижному лісі. Ліс став усе темнішим і темнішим, але Андрійко не боявся. А він мав же ж шаблю в руках і сонечко за спиною. Коли він досяг найтемнішої частини лісу, він почав кликати: «Тітонько Нічка! Тітонько Нічка!» Спочатку ніхто не відгукнувся, а потім сова зойкнула, гілка зашелестіла, а листя затріпотіло, і перед ним з'явилась тітонька Нічка. У тій темряві Андрійко майже не міг її побачити. «Тітонька Нічка, – сказав хлопчик, – я хочу просити вибачення. Усе склалося неправильно. Будь ласка, повертайтеся до нас, бо без вас сонечку погано». Нічка посміхнулась і просто кивнула головою. Потім хлопчик почав повертатися назад. Він йшов, ішов, але не знаходив дороги додому і вже був втомлений. Тоді тітонька Нічка підняла його на руки і понесла додому. Вони швидко повернулись на рідне подвір'я, а потім у його ліжечко. Хлопчик заснув і почав бачити прекрасні сни, які були так само цікаві, як його пригоди протягом дня. Ось дивіться, солодкі сни Андрійка.
На цьому наша казочка закінчилась. Отак. Чи сподобалась вам моя казочка? Пишіть коментарі. І ось отакі вечорниці з казкаркою я і пропоную для вас та ваших діточок. Отакі будуть у нас майстер-класи по створенню казочки для вашої дитини і про вашу дитину. Будемо читати про це в моїх дописах. Я розповім, як це буде відбуватися. Гарної всім тихої ночі, мирних ранків, щасливих світанків. З вами була я, Казкарка, Аллалюта, моє місто Полтава. До побачення! Пишіть, пишіть коментарі.